Добрий день! Сьогодні ви на каналі Автопригін з Європи з Нідерландів. Приїхав клієнт з Харкова забирати Шкоду Октавію, яку купили в Голландії. Дуже приємний білий колір, чорні литі диски, механічна коробка передач, фаркопчик ззаді є, гарне освітлення в автомобіля, дуже багата комплектація даного седана. Дуже приємний зовнішній і внутрішній вигляд автомобіля. Добрий день.
Добрий день.
Звідки приїхали за машинкою?
З Харкова.
Як вийшли на Омеляна?
Ну, мені товариш посовітував, він брав у нього машину і посовітував мені теж звернутися. Передивився купу відео його, мені сподобалось, як він веде, ну, огляди. І я звернувся, ось купив.
Сподобалась машина?
Так.
Відповідає тому, що говорив Омелян?
Так. Все, як він і казав. Ну, тобто машинка ціленька, машинка чистенька, тобто салон взагалі, ну, як новий. То все, як він обіцяв, все так і є.
Будете рекомендувати друзям, колегам, родичам?
Так, так, буду.
Звертайтесь до Омеляна за покупками автомобілів з оригінальним пробігом <clears throat> в відповідній комплектації. Всім вдалих покупок, всього найкращого.